У Шостці поліція, лісівники та друзі розшукували підлітків, які загубилися в лісі. сімнадцятого грудня увечері до Шосткинського районного управління поліції звернулася стурбована мати та повідомила, що її неповнолітній син разом з другом загубилися в лісі в одному з мікрорайонів міста. Також поліцейські встановили, що на пошуки хлопців вирушив ще один їх знайомий на ім'я Артем. Подробиці у коментарі інспекторки з комунікації Шосткинського районного управління поліції Інни Фролової.
Правоохоронці разом із рятувальниками негайно прибули на місце події. Так як із загубленими не було ніякого зв'язку, поліцейські зателефонували вказаному товаришу. Хлопець повідомив, що він відшукав співробітників лісового господарства і вони разом пішли по слідах дітей. Поліцейські також зайшли до хащів та розпочали пошукові заходи. Робота ускладнювалася темрявою та погодними умовами. Через декілька годин пошуків товариш подзвонив до правоохоронців та повідомив, що вони разом із загубленими йдуть в напрямку поліцейських. Завдяки спільним зусиллям інспекторів, відчайдушності та кмітливості хлопця Артема дітей вдалося врятувати та повернути додому батькам. Зараз з неповнолітніми все добре, ніяких протиправних дій відносно них не вчинялось.